У зоні обслуговування лінійного відділення міліції в річпорту міста Черкаси розташований Липівський орнітологічний заказник. Так звана «Чорна яма» за площею має близько чотирьох тисяч гектарів. Із настанням холодів у заказнику збирається велика кількість риби на зимівлю. Це приваблює браконьєрів. Нещодавно на цій території представники Держрибохорони і міліції вирішили провести спільну раптову перевірку і впіймали браконьєрів на гарячому. Правоохоронці затримали чотирьох браконьєрів, які керували двома промисловими баркасами та займалися незаконним виловом риби на забороненій території.
У зловмисників вилучено двадцять вісім рибальських сіток та майже півтонни риби. На даний час вирішується питання про відкриття кримінального провадження та притягнення затриманих до відповідальності згідно закону.
Човни і сітки, якими проводився незаконний вилов риби, доправлені в Державну, в Державну інспекцію рибоохорони і знаходяться будуть тут до рішення суду.
Сума збитків, завдана державі незаконною діяльністю цих браконьєрів, становить близько чотирнадцяти тисяч гривень.